Раніше в садочку номер п'ятнадцять всі приміщення опалювали за допомогою блакитного палива. Та вже незабаром все зміниться. Тут провели пробний запуск нового сучасного котла, який працює на альтернативних джерелах опалення.
Котел є автоматичний, паливо в нього пелети або дрова. Коли він працює в режимі пелетів, він працює повністю автоматично. Значить, ми маємо тут бункер, сюди засипається паливо. Умовно, час роботи цього палива від доби до чотирьох діб, в залежності від температури, яку ми маємо на вулиці. Тобто раз на добу засипали, і весь процес контролюється автоматикою цього котла.
Тепло в приміщеннях плюс гаряча вода. Новий котел буде забезпечувати комфорт і затишок. До того ж, заклад буде витрачати на опалення значно менше коштів, ніж раніше.
По техніко-економічному обґрунтуванню, коли ми проект готували, це дасть можливість в коштах економити близько тридцяти п'яти-сорока відсотків коштів, які ми витрачали на газове опалення.
Працювати на постійній основі нова котельня буде, щойно завершить етап тестування.
Так, так. Але вона
Ми до нового року запустимо як мінімум ще один-два таких котла в пробному, поки що пусконалагоджувальному режимі, з тим, щоб вже ну, на початку наступного року перевести повністю на режим експлуатації.
Тепло та економно. Саме так вже в недалекому майбутньому будуть працювати усі освітні заклади Мукачева.